Вітаю на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Зеленський придбав віллу за 18 мільйонів євро і будує там підземний бункер. І це неправда. Мережа Макдональдс повертається в Росію. Це також. Україна посідає останнє місце серед країн Європи за рівнем IQ. Самі розумієте. Чим в перші дні 2025 року відзначилися пропагандисти Росії, не тільки Росії, спитаю фактчекерку проекту StopFake Олена Чуранова на зв'язку. Пані Олено, добрий день.
Добрий день.
Якими є для вас найбільш виразні приклади пропаганди, дезінформації? Ті, які я вже згадав на вашому сайті приведені, є і інші. Що найбільш яскраве?
Ну, звісно, найбільш яскраво, я думаю, активно буде поширюватися і далі фейк щодо цієї вілли з бункером, тому що яку начебто купив Зеленський, тому що такі фейки періодично росіяни намагаються вкидати, і Зеленський щось купує, і дружина його щось купує. І ці фейки, на жаль, активно поширюються на західну аудиторію, вони поширюються в Твіттері, поширюються різними і американськими блогерами, різними контроверсійними. Тому це такий, ну і коли ми, звісно, побачили, ми зрозуміли, що це знову йде в тій самій схемі тих фейків ще одна ця вигадана історія. От, тому це такий один з яскравих. Звісно, також досить помітним був фейк щодо IQ, тому що він досить активно поширився, що начебто України останнє, ну, найостанніше місце серед українців за рівнем IQ, і вони, росіяни, цей фейк використовують зараз активно, не тільки поширюючи, але й додаючи його в різні коментарі щодо коментуючи дії української влади, взагалі загалом українців, наприклад, там події, які відбуваються в Курській області, і вони вставляють начебто дослідження цього сайту, що ось це все свідчить про те, що будь-які рішення дії українців тільки підтверджують це дослідження. Хоча, наприклад, той самий фейк про IQ, він насправді такий досить цікавий, тому що дійсно є якийсь сайт, де можна протестуватися на IQ, і вони роблять якісь порівняння за результатами сайту, тобто за результатами тих людей, які зайшли конкретно на цей сайт, відзначили, що вони саме з цієї країни, і там немає ніякої верифікації, тобто кожна людина може вказати будь-яку країну, яку вона захоче. І саме з цих людей складається ця статистика, яка абсолютно не є репрезентативною, її не можна вказувати як якийсь міжнародний рейтинг, ну, абсолютно. І тут цікаво ще те, що вони не просто взяли дані з цього сайту, вони також і накрутили цю статистику. Тобто на це звернули увагу користувачі, що просто купа людей реєструвалися начебто українці, вказували, що вони з України, і погано проходили цей <laughs> сайт, ну, тобто Власне, просто не проходили цей сайт, щоб занизити рейтинг саме українців. При тому вони реєструвалися десятками за одним і тим самим логіном, там Поросьонок. Ну, тобто навіть не було жодної якоїсь фантазії придумати якісь, я не знаю, Шевченко, Петренко. Вони просто масово туди зайшли на той сайт і понизили рейтинг України. Тому так, це серед таких.
Ну, тобто тут цікавинка в тому, що це не вигадка на рівному місці, як у випадку з бункером, а реальний сайт, просто є момент маніпуляції, і багатьом дійсно здалося, що це правда. Я бачив у соцмережах мої друзі, які начебто з критичним мисленням повелися на цю історію.
Ну, на жаль, і, власне, от саме такі речі і якраз і спрацьовують, тому що є посилання, є сайт, на який ти можеш перейти, перевірити, побачити, що це дійсно так, і дуже незначна кількість людей навіть з критичним мисленням будуть читати методологію, як це все розраховується. Ну, тобто якраз от вони на таке розраховують. І ми бачимо, що якраз от саме такі маніпуляції, вони найбільше і спрацьовують, на жаль.
Була ще історія, але вона вже не російська, там прибічники Трампа звинуватили Україну в пожежах у Лос-Анджелесі. Це якось впливає на суспільну думку в Америці? Ну, я маю на увазі, наскільки поширюється така маніпуляція, наскільки вона ефективна на виході?
Ну, складно сказати, чи вона ефективна, чи ні. Це треба дивитися там по опитуваннях, наприклад, чи хочуть американці підтримувати Україну. І поки що ми бачимо, що все одно загальна підтримка американців за Україну, за продовження підтримки. Але, тим не менш, якусь інформаційну атмосферу всі ці меседжі створюють, тому що по Лос-Анджелесу, зокрема, вони загалом беруть завжди будь-які кризові ситуації, якісь катастрофи і використовують в свою користь, в залежності від того, на яку країну їм потрібно, росіянам потрібно створити оцей вплив і поширити відповідні дезінформаційні наративи. Зокрема, от щодо Лос-Анджелесу, і ми побачили цей фейк по пожежам, що начебто вони не можна загасити всі ці пожежі саме тому, що начебто українцям передали все обладнання, і просто у лос-анджелеських пожежників немає чим <laughs> загасити ту пожежу. Ну, це насправді смішно, тому що там та допомога, яку вони надали, вона була в 2022-му, вона була не такою значною, щоб вона якось вплинула на те, що, на жаль, зараз відбувається там. І відповідно, просто продивившись американські медіа і зрозумівши, які причини того, що така масштабна катастрофа зараз відбувається, можна зрозуміти, що це абсолютно не вина українців. Також побачили, наприклад, знову ж стандартний фейк про те, що начебто Зеленський заявив, що не треба допомагати Не треба фінансувати Лос-Анджелес, не треба витрачати кошти на цю всю катастрофу, і треба звертати увагу на більш важливі речі, начебто більш важливі речі – це війна в Україні. Це теж досить популярний фейк, який вони постійно вкидають, що оці заяви фейкові чи наших чиновників, чи якихось інших міжнародних. Наприклад, те саме ми бачили, коли почався конфлікт в Ізраїлі, і те саме поширювалося, що начебто наші чиновники розказували, що не треба допомагати там, треба допомагати Україні. Ну, теж це все створює цей негативний ефект, що начебто українці постійно тільки просять гроші, вимагають, звертають на себе допомогу, щоб створити оцей весь негативний образ нашої країни.
Ми зараз спостерігаємо, як розгортається гуманітарна і енергетична криза у Придністров'ї і як Росія намагається через свій анклав у Молдові вплинути на політичну владу і, можливо, змінити її, підірвати рейтинг Майї Санду. Як вони діють? Я бачив декілька згадок України і Молдови в одному рядку, нібито у всьому цьому винна Україна і Молдова. Чи тільки так, чи ще якось?
Ну, власне, саме так це висвітлюється. Тобто Київ, Кишиньов тут постійно звинувачуються, вони визнані Росією як єдина винна сторона в цій всій історії. І загалом те, як це все висвітлюється, воно дуже відбувається в дуже негативному емоційному фоні. Зокрема, сьогодні, наприклад, почали поширювати фейк про те, що, ну, власне, це не фейк, але для поширення цієї тези використали Дмитрука, нардепа українського, який втік з України, який його там, ну, його ще не екстрадували в Україну, але тим не менш, він відомий проросійськими різними заявами, антивакцинаторськими заявами. І от, власне, він заявив, що Зеленський терорист <laughs> через те, що відбувається в Придністров'ї, що він винен в смертях людей. І це поширюється зараз, що начебто у Верховній Раді заявили, що звинуватили Зеленського в тому, що відбувається в Придністров'ї, і заявили, що він терорист, міжнародний терорист. Ну, тобто, навіть відштовхуючись від цієї історії, можна зрозуміти, як загалом відбувається висвітлення всієї цієї історії. Україна винна, Україна винна і Молдова також, Україна винна в геноциді, тому що зараз Росія почала розказувати, що вже є смерті людей, які замерзають чи отруюються через те, що намагаються різним чином зігрітися. І, звісно, в цьому всьому винна, власне, Україна.
Як росіяни відреагували на інтерв'ю Зеленського американському подкастеру Лексу Фрідману?
Ну, власне, звісно, вони в першу чергу звернули увагу на форму, не на зміст. На змісту дуже мало уваги приділялось. Тобто, в першу чергу, звісно, вони звернули увагу на нецензурну лексику, яку використовував президент, і цьому, здається, найбільша увага приділялась. Також на другому місці була теза, яку вони підхопили, що начебто Зеленський ненавидить всіх росіян, що він от ствердив, що він ненавидить усіх росіян, тому що от він відмовився говорити російською. І це дуже активно поширювалося і показувалося, що, ось бачите, це Зеленське уособлення зла, яке ненавидить всіх, всіх росіян, тому ця війна має продовжуватись. Ну і також, звісно, все робилось для того, знову ж таки, відштовхуючись від форми, щоб показати, що український президент неадекватний. Там, наприклад, вони залучали різних психологів, які там аналізували, як він там говорив, що він робив, як він махав руками, що він нервує, що він вже на якійсь межі знаходиться, тому робить всі ці такі заяви, і що насправді жодного ефекту це інтерв'ю не мало.
Зараз світ перетравлює цю нову дійсність, де Трамп переміг на виборах і готується до нової, можливо, реальності в інформаційному середовищі. І от засновник компанії Meta Цукерберг оголосив про перегляд правил модерації контенту у Facebook та Instagram. Йдеться про те, що, наприклад, тепер користувачі можуть звинувачувати людей у психічних захворюваннях через їхню сексуальну орієнтацію. Financial Times пише, що Цукерберг це зробив через, власне, Трампа і через можливий тиск Трампа на Facebook і інші додатки компанії. А можливо, цей тиск вже відбувся. Власне, про що вся ця історія, як вона може змінити нашу інформаційну реальність?
Ну, я не можу коментувати, чому, власне, це все Цукерберг зробив, тому що, ну, я і не політолог, і не експерт в американській політиці, але я можу сказати, власне, так як я фактчекерка проєкту StopFake, і ми якраз беремо участь в цій програмі з 21-го, 22-го року, якщо точно, якщо не помиляюсь. І, власне, можу сказати от щодо того, і, до речі, наразі ця програма зараз припиняється тільки в Сполучених Штатах. Тобто Мета має контракти з іншими фактчекерськими організаціями в Європі, по всьому світу. Поки що йде мова тільки про 10 організацій в Сполучених Штатах. Але тим не менш, ми можемо сказати, і з Україною співпраця продовжується, ми продовжуємо працювати як і раніше. Ми можемо тільки сказати, що для України ефект цієї програми дуже позитивний. Ми можемо сказати про те, що, наприклад, Перед повномасштабним вторгненням ми активно маркували матеріали російських медіа, і коли почалося вторгнення, а коли ми маркуємо, до речі, от теж фактчекінг назвали начебто цензурою, хоча насправді по цій програмі ми не блокуємо, не видаляємо, не маємо жодного впливу на контент, тільки маркування. І коли відбувається це маркування, просто цей пост, він понижується в новинній стрічці, тобто менше користувачів можуть його побачити. Тим не менш, це ж впливає на монетизацію, це має вплив, і, звісно, для медіа це теж не дуже добре. І коли перед вторгненням ми, наприклад, блокували, маркували ці пости, то, звісно, вони нам писали листи, там намагалися, можна на кожне маркування можна надіслати апеляцію і пояснити, і якщо буде якась помилка, ми можемо зняти це маркування, тобто тут не проблема. І вони просто писали нам, звинувачували нас в цензурі і так далі. Нічого в своїх матеріалах, звісно, не змінювали. І тільки почалося вторгнення, просто була заява, що Facebook – це тепер ворожа територія, і російські медіа взагалі не треба там з'являтися. І тому, власне, от ми були позбавлені цього впливу саме хоча б в Facebook, в Інстаграмі. Threads, наприклад, вони цей інструмент впровадили, цю мережу впровадили нещодавно. І ми теж побачили, так як ми можемо маркувати і там матеріали, і то ми побачили, що російські медіа зайшли туди, і через практично 2 місяці вони вийшли, вони перестали користуватися цим інструментом, саме тому, що ми можемо впливати на той контент і маркувати всю різну недостовірну інформацію. І разом з тим ми бачимо, що за цей рік змінилося в Твіттері, тепер X.com. Оця вся свобода слова, і яка там начебто відбувається, те, що ми побачили, інші фактчекери побачили, експерти побачили, це повернення російських медіа, це повернення різних так званих експертів, які отримали за гроші верифікацію, ці сині галочки, які просто показують, що людина заплатила гроші і <laughs> ні на що не вказують, що це якесь достовірне джерело інформації. І ми бачимо просто такий інформаційний хаос, який там відбувається. От, тому так.
Тобто тепер такий хаос, як у Твіттері, може з'явитися і у Facebook?
На жаль, так. Ну, власне, поки що не йдеться мова, що ми припиняємо співпрацю, інші європейські фактчекери припиняють, тому що тут інша справа Євросоюзу, наприклад, є певні закони, за якими Facebook і інші соцмережі мають дотримуватися правил. Тому не знаємо, як буде далі, але, ну, просто дивлячись на те, що відбувається в Твіттері, ми розуміємо, що інформаційного хаосу буде більше. Звісно, те, що про що Цукерберг говорив, це community notes, в чомусь є перевага, але тим не менш ми розуміємо, що це буде теж така віпонізація цих community notes. Хто активніше буде писати коментарі, той буде перемагати і той буде просувати свою начебто правдиву думку. Все ж таки мають бути якісь незалежні експерти, які будуть об'єктивно перевіряти інформацію і об'єктивно додавати цей контекст.
Ну, наостанок спитаю, які взагалі, як от ви бачите собі тенденції? Це в цілому, це інфраструктурно, да, буде більше хаосу. А можливо, з'являються якісь нові інструменти ще, якісь нові тактики, які росіяни будуть задіяти, аби дезінформувати нас. І, власне, питання, які наративи російська пропаганда зараз використовує на тлі очікування завершення війни Трампом. Я побачив один момент, це вибори в Україні, це, очевидно, може розколоти українське суспільство. В цьому реально є велика загроза. Чи вони роблять на це ставку, чи, можливо, якось інакше намагаються зараз цей час використати?
Ну, щодо тенденцій, то, звісно, це використання нових технологій, використання штучного інтелекту, воно продовжиться. На жаль, ми бачимо, що якість генерованих зображень, якість генерованих відео, воно тільки покращується і дуже складно розрізнити, особливо якщо в телефоні ми дивимося і не можемо там зробити зображення більш, подивитися більш детально, тому в першу чергу ця загроза поширюватиметься, знову ж таки, використання ботів, використання цих всіх коментарів, і ми бачимо по різним розслідуванням, що Росія активізувалася в цьому напрямку. Вони також намагатимуться впливати не тільки на Україну, не тільки на наших союзників, а і активно працювати, наприклад, в країнах Півдня глобального, в країнах своїх союзників вони будуть активно працювати, щоб тримати їх в своїх наративах. Якщо говорити про те, які наративи зараз поширюються щодо завершення війни, щодо інаугурації Трампа, то ну, звісно, все продовжується в тому ж світлі, що Росія перемагає, що Трамп, наприклад, була його прес-конференція, то вони, звісно, звернули увагу в першу чергу на те, що Трамп сказав, що він розуміє Росію, чому Україна не може бути в НАТО, що от, підкреслюються різні цитати різних політиків про те, що Україні треба йти на територіальні поступки. От, тобто все висвітлюється, звісно, в такому ж світлі, яке потрібне Росії. Вибори тут теж використовуються, і ми теж бачимо періодично останнім часом різні фейки, наприклад, щодо Єрмака, що це начебто вже тіньовий президент, який вже обраний Заходом, і що начебто Зеленського вже не запросили навіть на інаугурацію Трампа.
І це все доказ того, що його Захід вже не підтримує, вони шукають заміну, Єрмак начебто ця вже заміна. Ну, тобто десь в такому ключі. Звісно, також серед наративів, так як ми розуміємо, що вибори – це дуже, дуже така тема популярна для обговорення українцями, а ті теми, які ми найактивніше обговорюємо, в ці теми якраз найактивніше будуть приходити росіяни. Тому знову ж таки поширюються наративи, що якщо вибори і будуть, будуть вони сфальсифіковані, вони будуть сфальсифіковані на користь діючого президента і так далі. Тобто вони не будуть демократичними в такому ключі.
Дякую, будемо знати, до чого готуватися тепер. Олена Чуранова, фактчекерка проєкту StopFake, щойно розповіла нам, з якими фейками ми стикалися останнім часом і до чого готуватися. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.